Добрий день. Мені часто пишуть про те, що закони наші не працюють, що співробітники поліції порушують права людини, що співробітники Т Ц К також вони взагалі не зважають ні на які закони, ні на постанови, вони от просто беруть і займаються безчинством, свавіллям і таке інше, що суди не працюють і таке, і так далі. Але ж, друзі, ну я вам скажу так, що у нас законодавство, воно більш-менш нормальне. Чому воно таке? Ну, це питання вже до Верховної Ради. Чому воно не працює так, як вони про це заявляють? Тобто, у нас було заявлено, що буде зміни до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зміни до закону про військовий обов'язок, військову службу, і буде посилена мобілізація. Але, як ми бачимо на практиці зараз вже, що це не так. Я про це вже казав ще у січні. Якщо ви хочете, можете подивитися там мої відео на цей, щодо цього, так? І дійсно, у нас законодавство зараз, воно надає можливість людям захищатися, захищати свої права законним шляхом. Тобто тут не йде мова взагалі-то про якесь там ухилянство, про те, що е, ви там чи повинні, чи не повинні е, виконувати е, якісь вимоги з боку державних органів. Звісно, що ви повинні діяти по закону. І я до цього і закликаю. І добре, що закон, наша Конституція і судова практика також, вони нам допомагають в цьому. Якщо вони допомагають, то треба цим користуватися. От нещодавно у мене була ситуація, буквально вчора, коли людину затримали, він зразу не звернувся до мене. Не звернувся. І так вийшло, що його затримав співробітник поліції. Він був сам. Він йому сказав просто, що треба поїхати до Т Ц К для того, щоб уточнити дані. Тобто для оновлення даних, які, як вони кажуть, але ж ми знаємо, що нема такого поняття оновлення даних. При цьому людина, вона так вийшла, що вона не стоїть на військовому обліку. Якщо вона не стоїть на військовому обліку, то тоді е- виникає питання, а взагалі-то, чи можуть е- його доставляти до Т Ц К? Ну, вони би могли б доставити, точніше, співробітник поліції, якщо б людина знаходилась у розшуку. Але ж людина у розшуку щодо Т Ц К не перебувала. Йому повістки не надсилались, його не викликали.
Тому на якій підставі співробітник поліції його затримав і доставив у цей, у цей от Дніпровський Т Ц К, ну, відомо лише йому. Але ж це протиправні дії. Щодо протиправних дій, то потрібно, звісно, реагувати відповідним чином. Тобто треба оскаржувати такі дії. Він звернувся, коли вже було прийнято рішення. Тобто його вже призвали, він вже знаходився у Т Ц К. Йому оформили всі документи, там, чи ставили вони його на облік чи ні, про це ми не знаємо, тому що він не писав заяву на постановлення на облік. Але ж йому <laughs> склали документи В Л К, не показали їх, не надали можливість їх оскаржити і видали вже наказ про його призов. В результаті він звернувся до мене, коли його вже намагалися там посадити до цього бусику і відвести на Д Р В З для відправки подальшої у військову частину, тобто на полігон. Він відреагував не зразу, але ж добре, що він до мене звернувся. Я підготував відповідні документи, подав їх, їх куди потрібно, в компетентні органи. І вже намагався приїхати, збирався вже поїхати туди для того, щоб визволяти його. Але після таких дій, після того, як він ці документи показав, що він подав заяви, показав там співробітникам поліції, там ще приїхали співробітники воєнної прокуратури. От, і вони побачили його позицію, і все, питань не було, вони його відпустили. Людину відпустили, тому що вони зрозуміли, що їхні дії, вони є протиправні. Тому, друзі, користуйтеся, користуйтеся допомогою. Якщо хочете самі, вивчайте закони. Це не дуже важко. Хоча, ну, треба мати якісь, звісно, навички, яким чином шукати норм-, нормативні правові акти, як їх взагалі читати, як їх розуміти. Тому що е, одне, що ви знаєте, де що там написано, інша справа прочитати, знайти, швидко знайти і застосувати цю норму. От е, мені буває пишуть, от е, Національна поліція, вона не була, наприклад, утворена законом. Ну, друзі, е, така позиція є хибна. Треба користуватися іншими нормами, які дійсно існують. Тому що в законодавстві України немає такої норми, яка би встановлювала, що е, поліція повинна бути утворена законом. Це е, невірне тлумачення. Тому є інші норми права, відповідно до яких ви можете себе захистити. Ну, це не так е, легко, як е, хтось там заявляє про те, що там все не працює, держава наша утворена, теж незаконна, десь вона там зареєстрована і так далі. Друзі, користуйтеся законами, користуйтеся нормальними практиками. Не треба видумувати і йти на поводу у людей, які не є юристами, фахівцями у цих питаннях. Тому, якщо потрібно, звертайтесь. Якщо ви хочете самостійно вивчити це питання, база вся відкрита, можете читати. Можете дивитися мої ролики. Але ж, звісно, що цього недостатньо. Треба більш зануритись в це питання і знати, де що знаходити. І головне, тлумачити, вірно тлумачити ці норми. Тому, якщо хочете, можете підключатися до мого коротенького семиденного марафону, який взагалі е, надасть вам розуміння, загальне розуміння, яким чином захищати свої права. Не тільки з поліцією, не тільки там зараз у цьому Т Ц К. Це взагалі потрібно будь-якій людині, тому що в школі є такий предмет. Але ж ми знаємо, що там даються такі основи, які не можна застосувати на практиці. Я ж даю вам е, ті інструменти, які можуть надати вам можливість захистити себе від будь-якого свавілля. Якщо ви підприємець, якщо до вас там приходить податкова, якщо м- співробітник поліції вас зупиняє десь на вулиці, на автомобілі і так далі. Тобто ви повинні знати основи, основи захисту, основи правового самозахисту. Звісно, що крім марафону, у мене є ще преміум курс, там він на два місяці, а є ще на півроку. Якщо хочете, можете його пройти. Це, звісно, краще. Я взагалі вважаю, що кожна людина повинна його пройти, оскільки <laughs> це є, ну, основа безпеки. Основа, чому основа? Тому що питання безпеки, воно, воно у піраміді Маслоу стоїть, знаєте, в основі. То якщо у вас нема безпеки, якщо ви не почуваєте себе е, вільною людиною і не розумієте законодавство, чому законодавство? Тому що ми зараз живемо не десь там у горах або у лісі. І для того, щоб нам жити у суспільстві нормально, безпечно, треба знати правила, по яких це суспільство живе. А правила – це і є закони. Тобто для того, щоб ви просто-напросто змогли розуміти оці правила е, суспільного життя, яким чином поводитись з різними категоріями, в тому числі з представниками державних органів, от для цього потрібно е, це знати. Це потрібно будь-якій людині, яка взагалі не хоче потрапити в халепу, не хоче втратити все. Не хочу втратити ані свої гроші, ані своє майно, ані здоров'я, ані життя. Тому що порушення прав людини, воно саме веде до цього. Друзі, тому підписуйтесь на мій канал, записуйтесь на мої курси, проходьте і будемо разом навчатися, будемо виробляти законні стратегії вашого захисту. Законні. Закони працюють. Це я вам скажу сто відсотків. Тому користуйтеся ними. Якщо ви ними не користуєтесь, цими інструментами, то нічого доброго з цього не вийде. Все, до зв'язку.